Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Сьогодні ми зібрались для встановлення рекорду України наймасовішого майстер-класу з виготовлення традиційної глиняної іграшки свищика. Це важлива подія, що об'єднує нас навколо народних традицій та збереження культурної спадщини.
Ой, весна, весна, ясне сонечко, принеси тепло у віконечко, у віконечко, та й на квітоньки принеси тепло любим дітонькам. Принеси тепло любим дітонькам. Благослови, мати, весну закликати.
Весну закликати, зиму проводжати.
Зима у візочку, літо у човночку.
Ой, виходьте, дівчата, та й на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати.
Будем весну зустрічати та віночки сплітати.
А віночки сплетемо, хороводом підемо.
Весна красна, приходи, весна красна, приходи, довгий танець виходи, довгий танець виходи, що виведе, достане, що виведе, достане, на дівчата погляне, на дівчата погляне, де на весну походи, де на весну походи, довгий танець виходи, довгий танець виходи.
Зозуле, зозуле, це же ти горі чуєш, коло моєї хати на калині Зозуля кувала, праведоньку сказала, ну і що моєї неньки на світі, ой на світі, ой на світі, на світі не стало.
Як і колись, інші важкі часи, люди завжди шукали способи покликати весну, символ нового життя та надії. Вони помічали, як із першими теплими днями повертаються птахи, приносячи радісні звуки природи. Натхнений цим, один гончар виліпив з глини маленьку пташку і зробив у ній отвір, щоб вона могла видавати співочі звуки. Ця пташка стала не лише втіленням весни, а й символом того, що навіть у найтемніші часи можна знайти радість і створити світло.
Як тільки він подув у свищик, той видав мелодійний звук, схожий на спів весняних птахів. Люди почали робити такі свистунці, грати на них та співати веснянки, закликати тепло та сонце. Відтоді свищики стали не лише дитячою іграшкою, а й символом весни, пробудження природи та радості. Ці іграшки й досі залишаються популярними, особливо під час весняних свят, таких як Масниця та Великдень.
Свищик – це не просто іграшка. Здавна він несе у собі захисну функцію. Наші пращури вірили, що свищик є оберегом від злих духів.
Щоб дитина зростала працелюбною, дарували свищика у формі бичка, сильною ведмедя, мудрою сову. А навесні співом глиняних свистульок у формі пташок закликали весну.
Для розпису глини використовувались фарби з квітів та рослин. Чорна з відвару вільхових гілок, помаранчева з молочаю і звіробою, світло-жовта з квітів ромашки, темно-синя з квітів сон трави, зелена з жита, жовта і коричнева з цибулі.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби ми хоч і малі радість мали.
Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце.
Ми з вами спробуємо зробити е, кожен е, свій свищик, пташечку. Розумієте? Е, іграшка народна, вона дуже, це старовинний вид мистецтва, вона ще, напевно, започаткована з часів Трипілля. Тому що трипільська лялька — це ж якби є один із початків іграшки української культури. От. І так як вам вже казали, сама пташечка символізує е, символ пробудження чогось нового, весни, краси. От. І так як в нас зима не може нас ніяк покинути, цей холод, що в природі, що в житті взагалі. От. Я надію, що ми з вами зробимо ці пташечки і закличемо весну. Зійде ото сонце, як казав Петро Несторович Українське, наші хлопці переможуть. І ще не одне покоління українців буде гордитися і знати цю фразу «Слава Україні!». От. Приблизно ось така пташечка має вийти. Так, для того, щоб створити нам цю пташечку, у вас в кожного є шматочок глини. Він вже готовий, вим'ятий, вибитий, тільки-но потрібно з нього починати працювати. Для того, щоб зробити пташечку, нам потрібно легесенько в руках зробити такий напівконус. Тобто чуть-чуть притиснути в одну сторону. От. І у вас має вийти ось такий от невеличкий напівконус, це тобто буде тулуб нашої пташечки. Далі нам потрібно витягнути шматочок глини в місце, де буде знаходитися голова нашої пташечки. Тобто беремо і потихесенько, по чуть-чуть ось такого тягнемо глину доверху, щоб це було місце, де буде знаходитися саме голова пташечки. Надаємо таку форму. І відносно загладжуємо, щоб наша пташечка була рівненька, гладенька і красива. А я ще хотів би попросити членів комісії, які реєструють, щоб вони перерахували кількість людей, яка знаходиться в цьому залі, для того, щоб зареєструвати наш рекорд.
Після того, як витягнули місце для голови, нам обов'язково пташечці потрібно зробити дзьобик. Легесенько витягаючи, ми робимо дзьобик нашій пташечці. Ось це є заготовочка, з якої починається виготовлення нашого свищика. А далі для того, щоб наш свищик таки засвистів, нам потрібно зробити всередині пустоту в самій пташечці. Пустота робиться яким чином? Дивіться, я вам зараз показую помаленьку і розповідаю. Беремо пальчиком вказівним, пробиваємо отвір ззаді десь приблизно на дві третіх тулуба нашої пташечки. Так? І далі всередині у вас пальчик ось цей, він повинен бути ось тако чуть-чуть зігнутий, як невеличким таким гачечком, для того, щоб ми могли зробити там розширений отвір. І цю пташечку, прокручуючи на руці, ми починаємо розширювати всередині отвір. У вас має залишитися товщина стінки самої пташечки десь приблизно п'ять-сім міліметрів. І ось такий ось отвір у вас повинен бути вашої пташечки. Потім, для того, щоб е, наша пташечка могла свистіти, нам потрібно, дивіться, беремо той самий пальчик, закладаємо і по чуть-чуть натягаємо глину на пальчик, тільки не розширяючи, а навпаки звужуючи до пальчика її. Звужуючи до пальчика і створюємо такі, як горловинку глечика. Тобто це ми витягаємо сам хвостик і відносно будемо закривати цією частинкою глини нашу пташечку. І для того, щоб наша пташечка могла засвистіти, нам потрібно цей внутрішній отвір повністю закрити. Закриваємо яким чином? Дивіться уважно. Беремо те, що ми натягнули глину, ось тако в дві руки, і просто як, як вареничок, лоп, і заліпили.
І далі формуємо хвостик нашої пташечки. Повністю це все, що ми заліпили, заглажуємо, зарівнюємо. Але хвостик самої пташечки не повинен бути ні піднятий, ні опущений. Він має мати, ось дивіться, отаку тупеньку форму, тому що це є мундштук, куди дується повітря для того, щоб був звук. По завершенню закривання пташечки у нас, виходить, всередині створився вакуум, що ми можемо спокійно далі з нею працювати. У вас всіх на столі знаходяться стеки, і за допомогою цих стеків ви маєте зробити на пташечки кожен, який хоче, який бажає орнамент. Якісь лінії, кружечки, полосочки, крилишка. Ну, власне бажання, що ви тільки хочете створити. Ви знаєте, що кожен майстер вкладає душу в свою роботу, і оця душа повністю проявляється за допомогою орнаменту, який був нанесений на виробі. І взагалі роботу майстра пізнають по орнаменту, тому що орнамент ніколи ніхто не може повторити ідентичний тому, який зробив майстер. Кожен орнамент вийде все одно різний. І вас всіх, ваші пташечки, також будуть звучати по-різному. Тому що навіть коли одна людина виконує десять, двадцять, тридцять цих пташечок, все одно кожна буде звучати по-різному. А після того, як ви зробите всі орнамент, я пройду і сам проб'ю кожну вашу пташечку, щоб вона засвистіла. Тому що це є така робота, яку ну, не, не кожен може зробити. Я вам покажу схематично, як воно пробивається, але пробивати буду я. Ось таким чином пробивається пташечка для того, щоб вона засвистіла. От і пташечка моя засвистіла вже.
Чого, Галю, не гуляєш, Галю, Галю, бо не маю спідничини кавалеру, а я тобі її куплю, Галю, Галю, а я тобі поцінькую кавалеру. Чого, Галю, не гуляєш, Галю, Галю, бо не маю чобіточок кавалеру, а я тобі чобіточки куплю, куплю, а я тобі поцінькую кавалеру. Чого, Галю, не гуляєш, Галю, Галю, бо не маю я намиста кавалеру, а я тобі те намисто куплю, куплю, а я тобі поцінькую кавалеру.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забруднилась рясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко тепло, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Ви, мабуть, всі знаєте, що оцей процес виготовлення глиняної іграшки свищик офіційно визнано нематеріальною культурною спадщиною України. І мені сьогодні надзвичайно приємно, що Барський коледж, гуманітарно-педагогічний коледж вніс свій величезний вклад в популяризацію цього дійства. Національний реєстр рекордів підтримує всіх, хто працює в цьому напрямку. Ми маємо рекорд найбільший свищик сто шістдесят дев'ять сантиметрів. Він зареєстрований в Чернігові. Ми маємо також надзвичайно цікавий рекорд, наймасовіший пересвист свищиків у місті Валки. триста сімдесят п'ять людей одночасно <laughs> свистіли на свищику.
І це було прекрасно. До речі, свист, вже говорилось про те, що немає двох однакових, але ще є одна таємниця. Чим добріше в людини серце, чим більше в неї, в цьому серці любові до тварин, до людей, до світу, тим дзвінкіше звенить свищик. Спробуйте сьогодні. <laughs> Спробуйте. Я думаю, у всіх буде звеніти дуже голосно і дзвінко. Ми оголошуємо новий національний рекорд. Наймасовіший майстер-клас з виготовлення глиняної іграшки «Свищик». Кількість учасників рекорду сто двадцять. Але я вам хочу сказати, що в коридорі ще стояли люди, які б з задоволенням би прийняли участь через те, ну, сто двадцять тих, хто офіційно став учасником рекорду. Нагороджується Барський гуманітарно-педагогічний коледж. Нові рекордсмени України.
За заслуга всього коледжу. Я вам всім дякую за те, що ви всі прийшли, за те, що ви підтримали нашу цю організацію. І ми будемо продовжувати далі і попробуємо ще якийсь рекорд встановити.
День новий принесе нам світ, сонце зранку зігріє всіх. Починаєм шлях в нове життя. Щоб не трапилось, пам'ятай, тільки ти твориш сам свій шлях. Мрію ти свою не відпускай. Як настане час, то мене ти згадай, віру у любов ніколи не залишай, і допоки музика в серці звучить, зупинись, її послухай на мить.